Шалом, це Славко. Надійшов час спілкуватися з нашими любими споживачами. Ну, нашому панові Зелена Птіця хочу сказати, що я прихильником став мусульманських каналів щодо наполеоністики. Власне, ні за що інше, крім мамлюків та албанців, я вже і не читаю. Я би радий порадити. Якщо канал для жіноцтва, то явно якісний. Сподіваюся на це. От Ігор Ас, оцей, хто більше винен в наших невдачах, Солонін чи Трамп? Я дивуюся цьому, чесно сказати. Трампи приходять і уходять, ви знаєте, кожні чотири або інколи навіть вісім років. А русизм головного мозку, московство головного мозку лишається. Це, власне, те, через що я цю, цей сюжет і зробив. Нам небезпечні не Трампи, розумієте, Трампів обуздує їхній конгрес, сенат, глубинне государство. Все одно добрі німчики дадуть нам якісь патріоти. І важить же ж не те, чи дадуть нам патріоти, а важить, скільки у Путіна ракет. А ви розумієте, що ракет на систематичну атаку, хоч би так, як Лондона, ну нема, у Путін не Іран, нема у нього стока ракет, щоб оце влупити. Так що, розумієте, важить наш внутрішній ворог. А внутрішній наш ворог – це московство думки. От розумієте, чому я не боюся думки українських деколонізаторів, оцих свідомих? Тому що вона для мене смішна. Ясно, що для наступних поколінь, для людей менш загартованих інтелектом та життям, ніж я, ці от свідоміти становлять поважну небезпеку. Але я через свій вік та щеплення культурні, я не можу побачити, я знаю, що свідоміти небезпечні, але з їхньої небезпеки я сміюся. Вся та дурня, якою вони засвічують голови наступних поколінь, на мені не працює. А от вся ця дурня, яку несуть Солоніни, я її ненавиджу, московство думки, тому що ці люди вже, ну от, з другого вида... з другої редакції, з другого неавторського видання Гоголя, це такий символічний акт, несуть херню. Вони винні не тільки в усіх своїх проблемах і бідах, я би сказав, і слава Богу, хай ними чеченці та мусульмани Поволжя правитимуть, хай це буде халіфат. Вони винні і в наших проблемах, розумієте? Щоб ми не сприймали їх, нам би було якось легше боронитися. От дуже приватний приклад.
Мене запитали знову-таки за психічно здорових російських письменників. Ну, там згадали. І знову ж таки школьний набор. Спитали, чи Лермонтов. Лермонтов значно більше геній, ніж Пушкін. Лермонтов відкрив для нас, людей освічених, Кавказьку війну. Власне, так скажу, Кавказька війна відкрила для нас Лермонтова. Якщо ти не брав участь в кавказьких подіях, не був там, ти не можеш зрозуміти Лермонтова. Ти би і радий, але не можеш, розумієте? Ну, це література для тих, хто пережили. Ну, Салтикова всі знають, але, розумієте, я два перших ліпших признаки. Олександр Васильович Барченко, розумієте, що або наш оцей боротьбіст Мстиславський Сергій Дмитрович. Я випадково шукав розкази полковника Платова і був вражений, думав, її українці видали. Думаю, ні, вибачте на слові, нічого собі українці видали нормальну книгу. Слухайте, і не за Україну вони видають прекрасні, а з психічно здорової російської літератури. Потім виявилося, що вона, я не знаю, чия ця книга, самі розбирайтесь, українська вона чи, чи російське видання. Але я скажу, що непогано, всього за чотириста п'ятдесят гривень, за неприступну дорогу. Ясно, що я б волів би, щоб криша міра там була. Розумієте, оці люди, революціонери, ми ж знаємо тільки тих революціонерів, котрих Сталін розстріляв, або тих, котрих Сталін не розстріляв. Це абсолютна меншість, розумієте? От що ви можете сказати за Барченко? Неважливо, чим Барченко займався, якими фальсифікаціями, якою муйнею він займався при радянській владі. Розумієте, ці всі недоучки, коли революція перемогла, мали ж знайти собі якесь місце в житті, з чогось є свой гран кусок хліба. А де вони могли знайти птішво? Тільки в рядах органів. Знаєте, яка сволоч наповнила, ну, розумієте, нас іншим шляхом пішло. Але дивіться, у нас же ж теж є авантюристи. І слава Богу, що краща частина цих авантюристів знайшла себе в Збройних силах України і вже он приміряють на себя двууголки, я би так сказав. На саме на патріотичних каналах для українського жіноцтва помітно, як вони приміряють двууголки. А просто у нас С Б У заповнені не про не авантюристи, хоча я скажу, що мені дуже цікаво, що успіх наших органів в диверсіях і терорі, з ким же він пов'язаний? Рано чи пізно ми побачимо цих людей, які це все організували. Звідки в них оцей от заряд просто таки неймовірного авантюризму найвищої якості? Бо здавалося, за тою і це, і це і приклад того, що меншість визначає, що більшість синкових родичів там займалась, ну, забезпеченням свого життя і кришуванням. А от як та меншість прорвалася, звідки вони, хто вони, і у військовій розвідці так само в С Б У ми колись дізнаємося.
Так ось, всі ці недоучки должны были где-то пригреться. Потом часть из них расстреляли, как Барченко, а деяких, як Мстиславский, пропетляли и умерли в евакуації в Середній Азії. Але скажу, вони ж непогані романи лише. От розумієте, скільки ви, от ви знали, що російські філери вже дев'ятсот п'ятого року використовували кодаки для фіксації учасників заворушень і подальшого пошуку. Ви почитайте оці от дореволюційні, передреволюційні пригодницькі романи, написані в еміграціях. По-перше, це психічно здорові люди писали, це психічно здорова пуб, це не Жардіно дель Кіледжі, розумієте? Це ну оця вся гніль. Розумієте, ми бачимо тільки гніль в цих подіях, подіях, розумієте, живого трупа, оцього, як його, господі, второго, щоб і бать, ну, батько мій полюбляв депресивні п'єси. Ігор Буличов і другі, ну я б сказав, Кір Буличов і другі, пожартував. Розумієте, а була психічно здорова література. Почитайте ці ж самі откровенні розкази полковника Платова, почитайте «Кришу міра», почитайте це, наприклад, це література не першого ряду, але такою прекрасною російською літературою завалено було. Вони, москвини, для себе це не обрали. Вони набрали для себе шлях, ну, як би це сказати, не, не те, що ви, викривлень, розумієте, перверсій, шлях перверсій, духовних, моральних, технічних, розумієте, культурних. І нам це нав'язують. От і перверсійність наша, ну, вам помітна в тому, що у нас, прості господі, оцей фраєр є фінологом, вважається. Ну, що можна сказати? Ну, з який Солоніна фінолог? Покажіть мені його бібліографію фінською. Що он прочов на фінському? А тоді будемо говорити далі. І друге питання. Оце от, це я вам пояснив. Добре, що наші взагалі нічого не читають, розумієте? Ну, я це теж поповів для уходящої доби, тому що добі приходящій, добі українства це все нахер потрібно не буде. Чому? Тому що нам треба буде вписатися в популізм. Зараз дуже цікава доба. Отут от добра людина щось мене запитала. Як тут я одного забанив. Ну, те, що мені знову ж таки, бачите, оповідають за Ван І, а я китайською так цього і не знайшов. Так нащо ж вам за Китай цікавитися не, ки... не китайщиною, розумієте, що можна написати за Китай не японською? То, розумієте, коли японці це напишуть за Китай, все, все, що можна написати за Корею і Китай розумного, буде написано японськими аналітиками, японською мовою. Розумієте? Все, що не написано японською мовою, ну це, це лотерея, це навоза кучу, це можна по роботі розгрібати цю навоза кучу. Розумієте?
А от тепер от інше питання, каже, що багато людей почало реагувати на тривогу та ховатись. І тут ми з вами маємо поговорити за переход в Україні від демократії до популізму. Дуже небезпечний для нас переход. Ви ж розумієте, що якщо на Польщі до влади прийшли кретини і встановили День УПА, правильно, День вічної пам'яті УПА серед поляків. Я не знаю, для чого полякам День, День вічної пам'яті УПА. Я скажу, що це якась перверсія, перверсійність. Звідки вона взялася у поляків? Я не знаю, я читав під совєтських оцих опозиційних поляків, всяких католицьких ків, не знаєте, вони ж була і не соціалістична. Розумієте, поляки єдина нація, яка не деградувала нібито при соціалізмі. От чеську літературу практично неможливо читати було. Це туфта. Єдина література, яка збереглася під соціалізмом, ну, може, трошки, тро... ну, ні, ні, ну, вірно, хоч, ну, ну, де робиться ж вся ж німецька культура кількома фільмами шістдесятих років та п'ятдесятих та романами, погодьтеся, ну, гля... ну, кілька ж, ну, це тому, що вони Рейх пам'ятали, кілька фільмів, є сенс дивитися, чому є сенс дивитися старі західногерманські, східно-німецькі фільми? Люди, які їх знімали, ще пам'ятають, як виглядали справжні гестаповці, як з ними говорили. Вони можуть відтворити розмову з гестапівцем або розмову старшого господина, старшого студента з младшим студентом. Вони це бачили, вони це можуть показати і передати нам. Ну, не, ну ясно, що типа потом все уже рейх тепер уже сделано этими ублюдками. Зараз знімати рейх – це безславні ублюдки, нічого іншого вже не з'явиться. Ну і правильно, час минув для стилізації зараз приходити. Я до чого це все? Що ми переходимо від демократії. Що таке демократія? Це демократія, це той устрій, де не важить точка зору більшості. От ми жили в демократіях, підважувати демократії почали шістдесят восьмого року десь, і підважували остаточно, от уже результат підважування демократії в світі західному ми бачимо зараз, ми живемо в добу кризи демократії, до повернення до популізму. І ясно, що це не омине нас, що і країна з такою багатою культурою, як Польща, цивілізована, розумієте, вона піддалася своїм популістам, своєму бидлу. І ясно, що і ми піддамося бидлу, ми, як і на Росії, будемо залежати від більшості. А Укра... У чому різниця була держави Зеленського, коли його обирали от політичної побудови, від держави Путіна? Ясно, що крали і там, і там, ми це обидві клептократії. Чим вони різнилися? Тут мені дорікають, що я захищаю українську клептократію. Якби Україна не була клептократією, її б нахер би ніхто не захищав, не було б личного інтересу. Ну нам же не платять, то лишається красти, здобувати. Ну так прийнято.
І це непогано, розумієте, краще така Україна, ніж ніякої. Зрозумієте, ви ж старость не так уж плоха, якщо подумати об альтернативі, правильно? Казав Азнаур. Так ось, ми теж ста... От, держава Зеленського – це держава меншості, бо демократії не потрібна більшість. Демократії, ну ви знаєте, коштом різних механізмів оцю от броунівську енергію мас нівелює, перетворює на ніщо. Завданням держави є перетворення броуновської енергії мас на ніщо. Зараз на ніщо перетворити не вдається, і популізм повертається. Популізм польський ми вже бачимо. Якщо польський популізм повернувся, повернеться українським. Який буде, який буде український популізм? З одного боку ми бачимо оцих деколонізаторів. Ну це просто кретини, розумієте? Це, це люди, отрицаючі цивілізованість нашого народу, цивілізованість його розвитку, зводящі нас, в принципі, до зусулов. Я, в принципі, не проти «Железного капута», це прекрасний фільм, але ж я ж не за ту групу персонажів вболівав в «Железному капуті», я вболівав за конструкторів танка, навіть не за його екіпаж. Так ось. Ми перейдемо теж до влади більшості. А якою є наша більшість? Треба зараз роззирнутися і визнати, що Україна веде колоніальну війну, веде меншістю українською. Перспективи політичні цієї української меншості дуже непевні в кращому разі. Є все ще надія на Зеленського, вона не пропала. Ще наша коса не пердутто, як сказав би Іштван Франко. Але більшість наша, вона з одного боку, якби вона антивоєнна, навіть якщо не проросійська, тому що ну, вона антивоєнна в тій мірі, в якій обивательська. Розумієте, антивоєнність нашого суспільства породжується обивательством кожної більшості. І оцей обиватель має розділитися, з нього має з'явитися який попу-, якийсь популіст, якась загроза. І от дуже цікаво, яка загроза Україні виникне на при ближчому політичному розкладі, патріотична чи грузинська, розумієте? Чи ми в свідомію, чи ми в откат проросійський повернемося. Ось що мені цікаво, власне. Ось над чим я розважаю, але все це матиме значення лише коли ракетні удари по Україні не посиляться. Якщо посиляться, я вам раджу цей, бачите, я повернувся до маленьких фіночок, у мене добра новина для всіх наших. І це, між іншим, макасарський ебен, дуже непоганий. Я скажу, що, ну да, якщо як в Калевалі метать ножи в смерч з известной ефективністю, то краще ж уже метать добрі ножі, правильно? Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.